Конструктор.
Угу.
Так?
Давно працюєте?
Ну, майже з самого початку, може.
Правда?
Да.
Це вже 10 років майже?
Ні, не 10, 8. Але ми трошки раніше з Катєю там співпрацювали, але не працював зразу. Прийшов трошки пізніше, коли вже було 3 роки їм.
Угу. 7 років, да, чи 8?
Ну, десь 8, да, коло 8 років.
Це вже прям ого-го.
Ну, так, да. Воно майже незамітно.
І довго у вас виходить? Ну, наприклад, скільки часу?
Ні, по-різному, це вже готові лекала, це вже лекала із системи знизу.
Угу.
Спочатку ми малюємо руками лекала, вони, ну, проходять примірки, десь там якісь, як правильно сказати, доработки, десь щось прибрати, десь щось додати.
Угу.
А тоді вже спускаються вниз, у нас там є відділ, там таке обладнання, туди заводяться лекала і вже додаються припуски.
А, оце все, да?
Да, це, ну, бачите, це вже лекала із системи. І вже,
Це припуски це для швів? Чи як це?
да, це для швів, для строчок. І тоді вже додається припуск і вже дається там дівчатам, хто не робить. Ну, і я так само можу. Вже кроїм з готовими припусками.